Шановні коростенці, десятого жовтня дуже неприємно розпочався день для всієї нашої держави. В інтернеті бачили прильоти, які пішли по обласним центрам, зокрема і Житомир, і Тернополь, і Вінниця, і місто Київ. Це неприємно, і повітряна тривога продовжується. Тому я ще раз, як це інколи не банально звучить, попереджую і прошу, що ми всі повинні дотримуватися вимог повітряної тривоги і спускатися в бомбосховище. Взагалі в місті робота йде системно, в такому режимі постійному, як ми і працюємо. Якщо будуть виникати якісь надзвичайні ситуації, будемо спільно вмішуватися і робити. Так само і працівники виконкому сьогодні знаходяться в бомбосховищі з тим, щоб управляти роботою нашого міста. Тому іще раз прошу забезпечити для всіх нас, для всіх коростенців, в першу чергу, безпеки, проживання, роботи і всім, згідно повітряної тривоги, спуститися в безпечні міста.